Даний агрегат потрапив майже рік тому до господарства. Окрім лущильника, також на даному дню поля був представлений наш плуг оборотній PONm 3+1. Сьогодні ми знаходимося в місті Умані на дослідних ділянках Уманського університету садівництва національного. Вони організували День поля. Спочатку була конференція на території університету, а на даний час відбувалася демонстрація агрегата «Кронос» на їхньому дослідному полі. Соняшник в них в цьому році вродив не дуже, вони вирішили його здискувати. Тут були присутні як педагогічний науковий склад університету, так фермера та представники компаній, які займаються селекцією, захистом рослин, добривами і технікою. Даний агрегат потрапив майже рік тому до господарства ТОВ «Аграрія СВП», де керівником являється Карачун Петро Володимирович, який люб'язно надав нам його для демонстрації на даному дні полі. Що собою являє цей агрегат? Це в першу чергу універсальний агрегат, який забезпечує подрібнення рослинних рештків за рахунок катка ножового. Потім за рахунок своїх дисків він виробляє ідеально землю. Окрім лущильника, також на даному дню полі був представлений наш плуг оборотній PONm 3+1, який виконаний з 120-го бруса імпортного виробництва. Відстань між корпусами збільшена до 900. Вібруючий передплужник, який добре приорює всі рослинні рештки. 800 стійка, що забезпечує добру оранку в складних умовах.
На даній комплектації встановлені стрічкові відвали. Є можливість встановлення суцільного відвалу, також є можливість встановлення композитного пластикового відвалу. За рахунок того, що до пластика немає такого налипання ґрунту, розхід палива зменшується на від 2 до 7 літрів, в залежності від умов роботи. За рахунок того, що він оборотній, не потрібно використовувати після нього дискові катки, ущільнювачі, тому що немає борозни. Йде рівна ділянка. Регулювання глибини здійснюється дуже легко. Пересування цей пальця. Що стосовно захвату, регулюється там. Наші сервісники вам налаштують завжди. На київській трасі при в'їзді в місто розташований майданчик Велес Агро, де ви можете приїхати і побачити вживу всю нашу техніку. Також в нас в наявності є, маємо запчастини як на вітчизняну, так і на імпортну ґрунтообробну техніку і до власного виробництва.